Відкрите серце у долонях мрій. Під такою назвою в Коломиї відбулась творча зустріч із письменницею, членкиною Національної спілки письменників України Мирославою Гордєєвою-Мельник. Місце проведення – арт-галерея «ЗОДІАК», що в Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Більше про захід та літераторку розкажуть наші журналісти.
Мирослава Гордєєва-Мельник народилася в Ужгороді на Закарпатті та майже все своє життя мешкає у селі Саджавці. Там і працює, завідує місцевою сільською бібліотекою. Література – справа для душі, ділиться мисткиня.
Зараз основна справа в житті не може бути література, тому що вона не фінансується державою. Але так, я пишу з восьми років, я авторка трьох книг, я літературний редактор, кілька збірок я редагувала, авторка передмов. Ну, тобто література зі мною є завжди. Я член редакційної колегії літературної студії «Бистрінь», що в Надвірній. І воно так зі мною завжди тісно-тісно йде, переплетено з моєю основною роботою і взагалі в житті.
Мирослава Гордєєва-Мельник пише поезію та прозу, є авторкою поетичних збірок «У колі вічних координат» та «Народження Фенікса». Крайній її доробок – роман «По тоненькій кладці» на повстанську тематику. В основі розповіді бабусі пані Мирослави.
В юності це була лірика, це були вірші про кохання, це були такі якісь екзистенційні такі речі, пошуки змісту. Тепер більш вже такі серйозні теми, напевно, більш, більш філософські, більш така патріотична поезія, так само, тому що зараз інакше не можна, воно мусить якось виходити. А взагалі така різноманітна тематика, проза більш життєва, більш приземлена.
Підтримати літераторку на творчій зустрічі приїхали земляки та друзі. Будинок культури Центру культурних послуг села Саджавка навіть підготував коротку інсценізацію уривку роману «По тоненькій кладці». В постановці залучена і директорка закладу культури Мирослава Березовська. Вона – давня подруга та шанувальниця творчості Мирослави Гордєєвої-Мельник.
Її творчість – це дійсно такий дар Божий, який дається не кожному. Знаходити потрібні слова і писати – це не кожному дано. Дружність, любов, турбота її, така людяність – ну, це дійсно, це Мирослава наша Гордєєва.
Творча зустріч з письменницею, членкинею Національної спілки письменників України Мирославою Гордєєвою-Мельник відбулась у камерній затишній атмосфері. Проза та поезія звучала голосами запрошених гостей, читала і сама авторка.
Душа у творця – то покинутий острів в житейському вимірі вічних утрат, бо першим зречеться найближчий апостол і викопа яму улюблений брат.